Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Росія, ймовірно, втратила бойовий гелікоптер «Алігатор». Про це повідомив російський військовий блогер «Файтер Бомбер». Він опублікував ілюстративне фото вертольота із підписом «Вічного польоту», що може свідчити про загибель екіпажу. Офіційних повідомлень російської влади про втрату вертольота наразі немає. Сили оборони України також не повідомляли про ураження або збиття судна. Нагадаю, Ка п'ятдесят два за класифікацією НАТО також відомий як «Алігатор» – це ударний вертоліт, який ворог використовує для розвідки та атак цілей на землі. Путін у приватних розмовах хвалився союзникам, що Росія окупує весь Донбас до п'ятнадцятого жовтня. Про це президент Зеленський розповів у інтерв'ю виданню «Аксіос». Він наголосив, що цей термін минув, Росія не може виконати свою мету повної окупації Донбасу. У них недостатньо людей, а сильні батальйони знищені. Зеленський пояснив президенту США Дональду Трампу, що заяви Путіна про просування на фронті – це неправда.
Кримінал.
Поліцейських, які вимагали хабаря у моделі OnlyFans, звільнили. Вони пообіцяли дівчині за тисячу доларів закрите кримінальне провадження про розповсюдження порнографії. Про це повідомило Головне управління Національної поліції в Івано-Франківській області, пише «Економічна правда». Зокрема, звільнили поліцейських міста Городенка, підполковника поліції Мирослава Рожка та майора поліції Миколу Калинчука.
Суспільство.
З першого листопада чоловіки з відстрочками більше не зобов'язані відвідувати Т Ц К. Відстрочка автоматично продовжуватиметься через програму «Резерв плюс». Про це заявив керівник цифрових продуктів Міноборони Мстислав Банник. Цими вихідними Україна перейшла на так званий зимовий час. Для цього стрілки годинників потрібно було перевести на годину назад. Торік Верховна Рада України проголосувала за скасування зміни часу, але закон не набув чинності, бо його не підписав президент Володимир Зеленський. Зміна часу може впливати на графіки потягів, літаків, велику кількість подій, тому треба бути уважними до сезонних переходів. А на що ще впливає зміна часу, чи шкодить це організму? Як нам адаптуватись і головне, чи справді це економічно вигідно для країни? Про це дізнавалась наша Вікторія Жуковська.
Хоча традиція переведення годинників діє вже понад сто років, у світі дедалі більше країн відмовляються від неї. Аргументують це тим, що така практика майже не дає економічного ефекту і навіть шкодить здоров'ю людей. Наскільки це вигідно державі та чи справді дає змогу заощадити ресурси, у коментарі F M Галичина пояснив економічний експерт Олег Пензин.
Це є залишок тих ілюзій, що були в кінці двадцятого, на початку двадцять першого сторіччя. Тоді було менше працюючих онлайн, тоді більше залежалося від фізичної присутності людей в офісі. Коли ми з вами говоримо про сучасні умови, на мій погляд, вони жодним чином не дають якоїсь серйозної прибавки, що стосується кращого використання світлового дня, це раз. Але з точки зору фізіології людини вони несуть за собою достатньо багато незручностей. Вже доведено, що зміна біологічного ритму людини в зв'язку з переведенням годинників веде до послаблення імунітету і різкого збільшення кількості лікарняних, які має виплачувати роботодавець. Тому з економічної точки зору, на мій погляд, Жодних якихось великих переваг у зв'язку з переведенням годин на зимовий літній період немає.
Тож якщо економічної вигоди майже немає, то наскільки це шкодить здоров'ю людей і як швидше адаптуватися до нового часу? Про це дізнавалася моя колега Дар'я Микосянчик.
Одні говорять про користь, інші ж про шкоду. Ми запитали у лікаря Марії Капранчук, як зміна часу впливає на організм.
Зимовий час більш впливає на емоційний стрес, тому що є менше сонця, більше втоми і апатія, але по факту можна здати вам аналіз на вітамін Д. Якщо він у вас знижений, вам лікар припише якусь там міжнародну одиницю, там тисячу-дві тисячі міжнародних одиниць, проп'єте, і в принципі не буде апатії і сонливості. Якщо змінити на літній час, то наші циркадні ритми збиваються, і це гірше впливає на наш організм. Якщо брати по порівнянню біоритм в літом довше пристосування, там до тижня часу треба, на зимовий час один-три дня, і в принципі ми вже влилися в ритм.
А що думають люди? Чи влаштовує їх переведення годинників? Запитувала моя колега Наталія Мельничук.
Дехто відчуває себе гірше, хтось навіть не помічає змін. Ми запитали містян, як вони сприймають цей щорічний перехід і чи відчувають його користь.
Не є задоволеною переводом годинника. Я себе навіть не дуже добре почуваю.
Плюсом я можу точно виокремити це те, що раніше світає. Тобто, якщо мені потрібно зранку встати, то це легше зробити через те, що на дворі вже не ніч, а білий день. Мінус – це те, що темніє і швидше. Мені, в принципі, перехід подобається через те, що я не відчуваю якоїсь сильної різниці. Почуваю себе в перші дні, напевно, не так, як завжди.
Я особистих змін не відчуваю, чи то зимовий час, як то кажуть, чи то літній час. Мені насправді комфортно як за одних, так і за інших обставин. Ну, перевели годинник, та й перевели годинник. Тут, думаю, кардинально в моєму житті нічого не зміниться.
Переведення годинників абсолютно ніяк не впливає на мене, я цього навіть не відчуваю, тому мені, в принципі, все рівно.
Я думаю, що традиція переводу годинників на літній та зимовий час позитивно впливає на людей, хоча не всі, мені здається, можуть до цього дуже швидко звикнути.
Світ.
У польському Перемишлі вже вп'яте зірвали прапор України з будівлі консульства. Про це заявив наш посол Василь Боднар. За його словами, хвиля антиукраїнського хейту у соціальних мережах знову призвела до того, що з почесного консульства України у Перемишлі зірвали український прапор. За цей рік це щонайменше п'ятий акт нарухи над прапором у тому ж місці. Посол закликав польську поліцію та М З С Польщі вжити належних заходів, щоб знайти порушників та притягнути їх до відповідальності. Боднар також зазначив, що польське законодавство передбачає до року позбавлення волі за наругу над державним прапором.
Культура.
Під час прямого етеру радіодиктанту ведучий перервав Христину Гоянюк. Це жінка, яка писала диктант вже в двадцять шосте. І опісля написання ведучі запитали її враження. Пані Христина розкритикувала і текст, і його прочитання. Голова правління суспільного мовлення Микола Чернотицький у Фейсбук перепросив та пообіцяв провести окрему редакторську роботу. Як він написав у своїх соцмережах, компанія цінує різні погляди та не ховається від критики.
Спорт.
Два футбольні клуби виключили зі складу учасників української прем'єр-ліги. Чому та про які клуби мова? Про це та не лише слухайте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на ФМ Галичина.
У західних областях завтра місцями дощитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від п'яти до дев'яти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс вісім. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.